Полонина Маковиця, місто Яремче. Зайдемо зараз в сироварню. Подивіться, в яких баняках варять сир. Отака тут сироварня. Дивіться. Можна купити натурпродукт. Дивіться, яка тут атмосфера. Це так постійно горить вогонь цілий рік в сироварні. І отак будеться сир. Тут щось те сир відстоюється вже. Отака смакота. Це натурпродукт гуцульський. Отак виглядає сироварня. Отакі тут є різні сири. Бачите, що джип-тур гора Маковиця, полонина Маковиця, то ви можете купити собі смачні сири, будзи і помилуватися от такими крутими краєвидами. Хом'як. І ось така красива панорама.